Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам хочу розповісти про новий фільм, який ми знімаємо зі Стасом, з Данією, зі мною. Цей фільм буде про агента МММ. Як ми обіцяли, на 150 підписників. Я розумію, що ми з цим відео достатньо сильно затягнули, але краще пізно, аніж ніколи. Якщо ви думаєте, як у нього стала така крута картинка, йомай. Хоча вона не найкраща, хочу сказати. Просто з'явився один нюанс. Мені здається, нормальну петлічку ви вже помітили, але давайте я вам ще дещо покажу. Це моє світло, це ще одне світло, ну і загалом все. Зацініть, який у мене ультракрутий штатив тепер з'явився. Можливо, ви хочете запитати, а що по камері? Камера Sony. Звичайна Sony. Так що, власне, по фільму? Звісно, він не буде на Новий рік. І він не буде взимку, тому що це достатньо складна зйомка, враховуючи те, що ми неповнолітні школярі, у нас немає досвіду Голлівуду. Але я думаю, ми десь в кінці лютого, в березні точно його викладемо. Звісно, я на це лише сподіваюсь. Але враховуючи те, що у нас є все обладнання для того, щоб знімати, на цей раз у нас буде набагато більше можливостей і часу. Саму концепцію, сюжет я вам, звісно, розповідати не буду. Це врешті-решт фільм, а не пересказ. І враховуючи те, що цей рік наближається до кінця, хочу підбити деякі по ньому підсумки. Що ми змогли зробити, я вам так скажу. Дофіга. Тому що коли я дивлюсь свої старі відео з січня, з лютого, я просто розумію, як же ж я лайняно знімав. Зараз мій рівень зйомки, ну, як ви бачите, набагато кращий. Врешті-решт, мій друг мені дозволив користуватися всією цією апаратурою. Але не буде про сумне. Звісна річ, що якщо у нас з'явилось таке обладнання, ми не будемо з ним стояти. Ми зі Стасом плануємо знімати рекламу у Вишгороді, само собою за гроші. Поки що ми не знаємо, як це все організувати, хоча у нас вже є плани. Я думаю, в цьому місяці я почну. Врешті-решт, я сподіваюся, що з новою апаратурою я зможу вам дарувати кращі емоції від моїх відео. Також я планую знімати скетчі, коротше кажучи, це само собою. Також відео з Колею, ну і само собою дозняти вже цей довбаний фільм. Це було коротеньке відео про те, що я зробив, і про те, що я планую робити. Ну а ви чекайте нових відео. І як по традиції, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бувай-бувай!